Легенда про трьох братів. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна. І мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями. Воля, честь, свобода, щоб далекій краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина Герб. Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височинь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами. А звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. А звали наймолодшого сина Гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину. І там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує.